Це був день депутата, розповідає Сергій Віталійович. Після того, як обговорили питання порядку денного позачергової 10-ї сесії, я звернувся до секретаря міської ради Ірини Шумри. Попросив довідку на роботу, що дійсно займався депутатською діяльністю, каже пан Сергій. Однак замість довідки отримав смітник на голову.
Чомусь не хотіла видавати довідку, і от у нас з нею була така там розмова. Після чого інші депутати підключилися і почали мене в чомусь звинувачувати, ображати, ганьбити. Це все почув депутат Рожко і взяв смітник з іншого кабінету і натягнув мені на голову.
Зі слів депутата, таку довідку отримали його колеги. Коли ж черга підійшла до нього, видавати припинили.
Видаєте, а Денезі не видаєте. Буде окремий порядок до Денегі, так? Так, на вашу думку? Чи як?
До того ж, в аудіозаписі чути, як інші депутати намагаються чи то нав'язати думку, чи дізнатися, як голосуватиме пан Сергій на сесії.
Як ви завтра маєте, перепрошую, як ви завтра плануєте голосувати по питаннях, які ми сьогодні розглядали на
Самостійно.
А що сьогодні буде в Фейсбуці?
Не самостійно, партійно.
Сергій Віталійович, а що сьогодні буде в Фейсбуці? Яка нова інформація?
Чому депутатів так цікавив голос Сергія Денеги? Нагадаємо, на сесії розглядали питання про безоплатну передачу майна з балансу КМКП на баланс комунального підприємства «Благоустрій», який утворила міська влада. На всі рахунки та майно КМКП виконавча служба наклала арешт. Відповідно, його відчуження заборонено. У міській раді пахне криміналом.
Бо ви стид і позор для нашого міста, для нашого міста.
Ви самі стид і позор.
В Фейсбуці сидите як баба базарна, і що чули баби на базарі, то ви викладуєте.
Як розповідає пан Сергій, це ми чуємо і в аудіозаписі, над ним просто глузували. Чи допустима така поведінка народних обранців, яких люди вважали перед виборами кращими представниками громади?
Що ти мені показав? Ще раз питаю. Признай тут, що ти мені показав.
Що тобі не показав?
Що ти мені показав?
що, Що?
Що ти мені показав? Я тебе запитую. Що ти показав, я запитую.
У мене стукнув тільки Ви на мене не кричіть.
Що ти показав мені? Що ти показав мені?
Ви на мене не кричіть.
Скажи. Веди себе чемно і падай низько, низько плінтуса, шановний. Так як ти робиш, я говорю тобі, ніже баби, як оте ти робиш, жінки так не роблять, як ти робиш. Будь мужиком до кінця і відстай свої інтереси, а не падай мерзость, не мерзость, яка падаєш низ.
Олександр Чех, депутат від партії «Народний контроль», порадив колезі, цитую, «Будь мужиком і відстоюй свої права до кінця», та обізвав мерзостю, яка падає низько, хуже баби. Ось так у нас вічливо розмовляють кращі, як ми всі гадали, обранці громади. Приєднався до Олександра Чеха його колега, депутат Анатолій Рожко від партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Да ви зараз можете зібрати 10 свідків, що я тут когось бив,
Є троє свідок, які бачили конкретно Ображав, ти мені середню палець.
Зараз візьмемо головою в бак.
«Саша, зараз візьмемо головою в бак», – сказав Анатолій Рожко. Хто ж міг подумати, що свої слова пан Анатолій втілить у життя?
Що спонукало свободівця одягнути смітник колезі на голову? Ми намагалися поспілкуватися із народним обранцем, однак нам перед носом пан Анатолій зачинив двері.
Що ми однобоко висвітлюємо інформацію.
Я до вас взагалі не маю відсюди, бо хто вас хто сюди до мене на робоче місце припускав?
Ні, я розумію. Ні, зачекайте, ну, будь ласка, щоб не говорили, що ми висвітлюємо однобоку інформацію.
Я ви до боку.
Ми хочемо запитати за те, що ви відро одягнули. Знімаєш, двері закриваю. Ось ми тільки що прийшли до депутата Анатолія Рожка запитати, чому наш обранець від людей, так, нашого міста, одягнув сміттєве відро на голову депутату. На жаль, пан Анатолій відмовився з нами спілкуватися. Ми вам дякуємо.
Деякі депутати заявляють, така поведінка ганебна. Кажуть, соромно, що колеги забувають про свої обов'язки – захищати та відстоювати інтереси громади. Натомість знущаються і лаються.
Недопустима така поведінка. Є закон про статус депутата місцевих рад, там, де говориться, що яка має бути поведінка. І вічливий, і чемний, і таке подібне. Я розумію, що є особисті неприязні, є спеціально пограти на публіку, бо це смішно виглядає. Але на даний момент треба вже від цього відвикати і починати, як в цивілізованому світі, нормально розмовляти і доводити, значить, якщо хтось правий, або в судовому порядку відстоює свої права, а нема чого ображати. Це люди дивляться на це і думають, ага, він ображає, ну то значить і мені можна.
Депутат, який постраждав від рук колеги, звернувся у поліцію. По даній справі відкрито кримінальне провадження.
Жовтня 2016 року надійшла письмова заява від одного із місцевих депутатів про вчинення кримінального правопорушення відносно нього з боку місцевого депутата Рожка. Відповідно, було зареєстровано вказана заява в журналі єдиного обліку заяв повідомлень про вчинення злочинів та правопорушення та відповідні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань в порядку, визначеному діючим Кримінальним процесуальним кодексом. Попередня кваліфікація – це хуліганство, стаття 296 частина 1 Кримінального кодексу України. Наразі проводяться слідчі дії.
Чи відповість за свій вчинок депутат-свободівець Анатолій Рожко, з часом дізнаємось. Юлія Крищук, Павло Жих, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».